Підробляли довідки про склад сім'ї і тим самим допомагали втекти військовозобов'язаним чоловікам за кордон. Групу у складі трьох осіб підозрюють у махінаціях і тепер їм загрожує реальне покарання. Деталі розповість Анна Громик.
Приписували чоловікам трьох і більше дітей, і відтак вони могли спокійно покинути територію України, будучи військовозобов'язаними. Група осіб робила липові довідки, звісно ж, за доволі кругленьку суму. Стартова ціна була від трьох тисяч доларів. Зловмисників викрили, і тепер ці люди мають проблеми із законом.
Провадження Луцького міськрайонного суду знаходиться кримінальне провадження щодо Поліжаєвої Анни Сергіївни та Копанька Богдана Юрійовича. Вони обвинувачуються у вчиненні кримінальних правопорушень. На даний час по даній справі проводиться судовий розгляд. Зараз подаються докази прокурором, це письмові докази. Пізніше суд перейде до дослідження відеоматеріалів.
Як зазначає сторона обвинувачення, фігурантів у справі троє, проте зараз суд розглядає обставини стосовно лише однієї співучасниці злочину.
Перш за все зазначу, що злочин був вчинений групою осіб, однак наразі ми розглядаємо справу лише відносно Поліжаєвої, оскільки одна особа перебуває в розшуку, чи на стадії досудового розслідування матеріали виділені в окреме провадження. Інший же, інший же співучасник, який також був направлений до суду, однак же в ході судового розгляду вказана особа була мобілізована на військову службу, в зв'язку з чим також виділено матеріали кримінального провадження. Загалом, за результатами досудового розслідування було встановлено про те, що вказані особи фактично сприяли незаконному переправленню через кордон понад сто військовозобов'язаних осіб.
Сторона захисту не погоджується з обвинуваченнями, які висуває прокурор. У приватній розмові адвокат дівчини зазначила, що на тій була лише підробка документів. І до самого переправлення Поліжаєва ніякого відношення не має.
Перекладені та засвідчені від імені.
Каже, навіть гадки не мала, у яких справах брала участь. Мовляв, їй просто привезли принтер, дали зразок довідки і ще майстерно зроблені печатки. Як то кажуть, щоб не було до чого причепитися. Сторона захисту зазначає, що вони готові визнати винуватість у підробці документів, але аж ніяк не незаконне переправлення через держкордон. На даному етапі доля підсудних невідома, але якщо їх причетність доведуть, то всіх трьох співучасників чекає позбавлення волі строком від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.